Сьогодні у нас відкривається персональна виставка Лілії Фесівської. Лілія Фесівська є уродженка Кривого Рогу, художниця, професійна художниця, членкиня Національної спілки художників України. Представляє вона тут виставку абстрактних творів під назвою «Передчуття». Передчуття і не просто так. От коли ми повісили ці твори, зробили експозицію, вона дуже чудово виглядає. Вона дуже чудово організує простір. І коли ти дивишся по роках, ти розумієш, що людина відчувала те, чого ще немає, але була вже впевнена, що воно точно буде. І це її лякало. Ну, воно і має лякати кожну живу людину, яка боїться за своє життя. Якщо подивитися твори двадцять першого року, перша робота «Війна і мир». В Кривому Розі ще немає війни, а людина говорить чітко про війну і мир. Вона говорить про боротьбу воєнну, ратоборство заради перемоги.
Написана вона на тлі своїх особистих трагедій, бо Лілія Фесівська потеряла свою дитину. І, знаєте, як людина під стресовою ситуацією, вона певні, в неї відкриваються ще та, чесноти і таланти. І вона написала цю роботу і каже, що ну, можливо, буде війна. Тобто просліджується на самій сюжетній лінії і тризуб, і кроваве таке місиво, і білої, і темної сили. І остаточна точка, то це наша перемога, це її посил. Вона як мати, як, знаєте, з журбою того по, <clears throat> по дитині, вона через особисте переживання вона розкриває більш гостро і обширно, лаконічно саму трагедію України, яка плаче за своїми синами, доньками і більш, знаєте, гостро розкриває саму тематику. Не через яскраві якісь, а більш стримані, але глибокі за формою і змістом, і назвою.
Оці твори невеличкі, там де чорний, синій, блакитний, білий, вони про що? Вони про відчуття того, треба читати назви, треба дивитися, відчувати. І вони про те, як людина розуміє, що вона втратить. Вона може втратити опору, вона може втратити гармонію свого життя. Ми ж до війни не усвідомлювали, що в нас же та все добре, що б там не відбувалося, все добре.
А ти можеш це втратити і починаєш цінувати. З хрестом оця робота дуже символічна річ. Вона говорить про те, про усвідомлення, що життя людини ж не вічне, що ну, тіло тут на якийсь час лише, і не просто на якийсь час, а сьогодні ти є, може завтра тебе не буде. І це вирішуєш не ти, вирішує війна, наприклад, вирішує. Це глибокі теми, які піднімає людина до, до двадцять другого року. А в двадцять другому році вона вже дивиться трішки по-іншому. В неї змінюється кольорова гама, вона починає говорити про війну прямо. Ось робота присвячена Маріуполю. Не можна не говорити про Маріуполь в контексті війни. Це твори двадцять третього, двадцять четвертого року. Ось за вами молох війни робота. Ось робота «Сліди руйнування». Зображати конкретний будинок, розуміти, що там загинули конкретні люди, це важко, але передати атмосферу так, ну, щоб не дуже ранити своє болюче серце тонкої душевної організації людини-художника, то можна переда-, вона передає так. В інших творах вон цього ж часу вона розмірковує про людську сутність, про те, хто ми. В кожному з нас живе і добро, і зло, але в комусь перемагає настільки багато зла і такого великого, що хтось вирішує, що може вирішувати за життя інших, що може руйнувати країну сусіда, що може просто вбивати людей, яких ну, навіть не знає, навіть ніколи не бачила. І оце все усвідомлення, складно, складно це собі пояснити, але те, що ти відчуваєш, можна втілити. Втілити на полотні, втілити в графіці, втілити в живописі. І вона перед нами ставить це питання. Мабуть, і перед собою, і перед кожним із нас. Ми не просто тут додали її особистий опис. Ви можете підійти, подивитися на твір, відчути, що ви відчуєте, а потім прочитати і подивитися, наскільки ви сприймаєте так само. І при цьому дуже добре і радує, що на цій виставці ми так розмістили, щоб ці роботи охоплювали все ж таки всю залу, є і позитивні твори. Ось вони найяскравіші, ось оця блакитна робота, оця зелена, оці прекрасні квіти, вони з такими строками з нашої української лірики, вони про хороше, вони про позитивне, про те, що має нас тримати, про наші корені, що ми маємо розуміти, ну, за що йде ця боротьба. І вона варта того, і вони яскраві, і має бути перемога. Оці квіти ми впізнаємо, вони абстрактні, але ми розуміємо, що це квіти. Просто ми не можемо сказати, це там лілеї, троянди чи що це, але це квіти.
Вона працює, абстракція це ж не повністю виключено чогось там впізнаваного. Вона вводить очі, це її от символи, в кількох роботах є очі, є он навіть такий образ страшний черепа людського. Ну, вибачайте, це і є наслідки війни, війна ось про це.
І коли я показала перший каталог, перша виставка Лілії Фесівської відбулася в музеї історії міста Кам'янське, обширна. І коли молодь говорить, нам подобається, драйвові роботи класні, вони заходять. Тобто не через абстрактні форми, через змістовність вони нам зрозумілі.
Я думаю, що виставка Лілії Фесівської, вона варта уваги, вона дуже така ємка, вона філософська, вона багато про що говорить, вона торкається дуже глибоких і важливих для нас тем, просто постояти, подумати, заглибитися, відчути своє щось, можливо, позбавитися від чогось негативного, ну, віддавши це, ми можемо.